Я несу в дарунок квіти голубі, за усе, матусю, вдячний я тобі.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю.
Привітаю маму святом я, хай живе щаслива матінка моя.
Бабусю рідну я вітаю із березневим ясним днем, і щастя, радості бажаю, і щоб жила ти без проблем.
Любій мамі на світанку квітку подарую. З днем святковим привітаю, міцно поцілую.
Я подарунок матусі роблю, я свою маму дуже люблю.
Я хочу, рідненька, від цього серденька добра побажати тобі.
Мамо люба, мамо мія, мамо дорогенька, я люблю тебе, матусю, я твоя маленька.
Завжди красива, будь завжди щаслива і сонцем теплим сміхайся мені.
Босоніж пробіжусь у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.